Добрий вечір. Сьогодні четвер, 20 липня. З вами я, Олексій Кучеренко. Підводжу оперативні суб'єктивні підсумки останніх 2-3 днів. Подія номер один. Я навіть зараз не хочу говорити про зернову цю епопею, про те, що буде, зрозуміло, ми всі в очікуванні дійсно, що ж буде з кораблями, що буде оце, яка буде відповідь на шантаж агресора стосовно того, що з 21-го з 0:00 він почне атакувати вантажні кораблі, якщо вони будуть вивозити зерно. Моя відповідна відповідь наших Збройних сил, Генерального штабу, що будь-яке судно, яке йде акваторію Чорного моря до російських портів, буде розглядатися як судно, яке вивезе військові грузи і так само вантажі, вибачте, і так само може бути атаковано. Ми за цим спостерігаємо, ми бачимо реакцію, дуже такий агресивний удар по Одесі, на жаль, там певні об'єкти були вражені, і термінали в порту, і інші об'єкти інфраструктури. Це театр воєнних дій. Давайте поговоримо декілька слів про внутрішні наші події, які, безумовно, як економіка, бюджет, настрій, які, безумовно, впливають на ситуацію і в Збройних силах України, і взагалі ситуацію стосовно нашої безпеки. Ви бачите, останні буквально 2 дні оцей дуже резонансна подія, дійсно суцільне таке суспільне обурення українців стосовно абсолютно невиправданих, таких, які не можна пояснити, витрат бюджетних коштів, як коштів державного бюджету, так і коштів місцевих бюджетів. Нарешті, і я дуже радий, що нарешті це відбулося, українці зрозуміли, що кошти бюджету – це не є якась абстракція, це не є якась там, розумієте, не наша. Та ні, це наші гроші, які дехто використовує замість того, щоб дійсно підвищувати обороноздатність країни, замовляти дрони, замовляти безпілотники, замовляти гармати, стугни, ракети і так далі і тому подібне. Ви бачите, якими величезними сумами вони направо-наліво просто розпорошуються. І щоб у вас не було ніяких сумнівів, обов'язково там завжди присутня корупційна складова. Повірте мені. Це не випадково все так. На кожному ось цьому стадіоні ремонті за 100 мільйонів, на кожному такому музеї за 570 мільйонів гривень, друга черга по монумента Голодомору, ну, який точно зараз не горить це питання. На всіх цих барабанах, овечерізках, там, інших сценаріях, які сьогодні Обговорюється на десятки, на сотні мільйонів гривень сценарії з якимись поварзнюками, іншими, розумієте, ну незрозуміло ким, і все це сьогодні преподноситься як дуже першочергові кроки. Цьому негайно треба покласти край. Повірте мені, під час війни має діяти і прийнята на рівні закону дуже жорстка фінансова бюджетна дисципліна. Від неї не можна ні вліво, ні вправо, бо кожна гривня, кожної тисяча гривень має йти в першу чергу на національну безпеку, на енергетичну безпеку, на те, щоб підвищити обороноздатність нашої країни. Ну не жартують з цим. Чому уряд і монокоаліція вже півтора роки не звертають на це уваги? В мене тільки одне пояснення. Тому що, розумієте, да? Тому що це комусь вигідно. І тепер, поки ми спостерігаємо і приймаємо участь в тому, чим закінчиться ця епопея з витратою бюджетних коштів скандальних на умовні сценарії, я одразу хочу сказати, найближчим часом я разом з колегами і я особисто докладу дуже великі зусилля для того, щоб скрити ще одну дуже велику таку сценарну аферу під назвою «Енергетична стратегія в лапках України», презентація цієї енергетичної стратегії в Лондоні на суму 400 мільярдів доларів і наслідки від цієї авантюри, які вже призвели до того, що практично всі фахівці, політики, депутати, дипломати, які ви розуміються в темі, вони вкрай незадоволені, вони обурені і вони вважають, що український, навіть не уряд, бо там презентували, на жаль, і чиновники з Офісу президента, там перші скрипки грають абсолютно конкретні недолугі чиновники з Офісу президента, які маніпулюють останній період в енергетиці. Ця оборудка, така оця подія, вона, на жаль, призвела до дуже серйозної втрати авторитету як уряду України, так і взагалі держави України. Якщо говорити просто і банально, вони кажуть, ви що нас тримаєте за ідіотів? Ви дійсно вважаєте, що під ці байки, під ці маніпуляції ви можете у нас вимагати такі шалені гроші? Цього не вийде. Передайте своєму найвищому керівництву. Тому я в першу чергу звертаюся до Верховного Головнокомандуючого, до президента країни. Володимир Олександрович Зеленський, з усією повагою до вас звертаю вашу увагу. Вас вводять в оману стосовно енергетичної стратегії, стосовно величезних коштів, які немов би треба туди запуляти, і вводить найближче оточення. Наведіть, будь ласка, різкість.